Вранці сонечко ясне будить в ліжечку мене. Рано вранці я встаю, постіль гарно застелю. Усміхаючись, вмиваюсь, остаточно прокидаюсь. Що там далі по порядку? Та звичайно, що зарядка. Час до столика сідати і сніданок починати. День настав. У мене справи. Я і граюсь, і в класрумі я навчаюсь. Граємося в м'ячика, котика і мишку, в піжмурки і квачика, балуємось нишком. Після двору теплі речі познімаю і у шафу по поличкам гарно поскладаю. Перед обідом мию руки чистою водичкою. Чистота і акуратність стали в мене звичкою. Залишаю свої справи, бо мене чекають страви. Пообідаю смачненько, посуд вимию чистенько. А тепер, щоб сили мати, на годинку ляжу спати. Після сну у мене справи. Я і граюсь, і гуляю, і матусі допомагаю. 7 вечора, вечеря, на столі смачна печеня. Повечеряли, і в нас на мультфільм з'явився час. Мию ручки, зубки, личко. Це вечірня добра звичка. Мама казку розказала, на добраніч побажала. За віконцем сон дрімота, зачиня свої ворота. Тихо-тихо йде до хати, бо пора мені вже спати. Малята, якщо дотримуватися режиму дня, то ви завжди будете веселими, здоровими та бадьорими.